Доброго дня, малята, хлопці та дівчата! На вас чекає веселинка. Веселинка – це значить весела гра. Наша весела гра називається «Спіймайко». Правила гри. Слухайте запитання і гучно плескайте долоньки. А потім давайте відповіді. Для того, щоб перемогти, треба зігріти ручки. Потренуємось і поплещемо в долоньки. Я впевнена, що ви гарно потренувалися. Отож, слухайте запитання. Перше запитання таке. Скільки ніг у карася? Подумали, малята? Так, у карася немає ніг. Слухайте наступне запитання. І плескайте швиденько. Скільки крил у поросяти? У поросяти немає крил. Молодці! Продовжуємо далі. Приготували свої долоньки і вушка. Скільки ніг у котика? Ви подумали, малята? Так, у котика немає ніг. У котика що? Лапки. А скільки крил у індика? У індика є крила. А скільки? Два крила. Вірно, малята. Продовжуємо далі. Не втомилися? Ну, працюємо. А скільки рук у їжачка? А у їжачка, як ви вважаєте, малята, також лапки. Молодці! Ну що ж, продовжуємо? Продовжуємо. Слухайте наступне запитання. Скільки олівців у порожній коробці? Я впевнена, що ви знайшли правильну відповідь. Нам, звичайно, цікаво було дізнатися, скільки ж олівців в порожній коробці. Але ми знаємо, що в порожній коробці немає олівців, тому що коробка порожня. Продовжуємо нашу цікаву гру. Хто знає відповідь, гучно плескайте в долоньки.
Скільки яєць знайшов Петрик, якщо біла курочка знесла одне яйце, чорна одне, а півник цілих два? Як ви думаєте, малята? Так, Петрик знайшов два яйця. Тому що курочки несуть яйця, а півник не несе яйця. Молодці, гарно попрацювали. Дякуємо, малята. І кажемо вам до побачення. На все добре. Нехай усім щастить. До наступних зустрічей!